Пан Володимир питає, підскажіть, чи треба утеплювати віконні пройоми перед встановленням віконної рами, для прикладу екструдованим пінополістиролом. Значить, тут якраз от можна було би додати фото. Я вже трошки розповідав про такий підхід, що багато років я розробив монтаж, теплий монтаж вікна, і перші варіанти такого монтажу, вони були саме, ми ставили просто вікно і утеплювали відкоси, але потім норми стали жорсткіше, і ця технологія, вона розвинулась, і ми стали робити теплий контур навколо вікна і монтувати вікно з теплим контуром. Або робити теплий контур по ширині рами і потім ставити вікно. Після того, як всі примикання герметизуються, тобто робиться пароізоляція, вітрозахист з вулиці, після цього ми робимо теплі відкоси, тобто утеплюємо по периметру вікна. Ви можете детально, покроково знайти вебінар, котрий називається «Теплий монтаж вікон по Терехову», і там все це, всю теорію і послідовність виконання ви це побачите. Але справа у тому, що дехто хоче собі спростити життя, але насправді воно так не виходить, розумієте? І тому в інтернеті запустили таку мульку, що спочатку утеплюють відкоси на всю ширину, потім монтують вікно, потім щось там герметизують, потім ще щось там роблять і так далі. І я скажу вам так, що більшої дурні знайти в інтернеті важко. Це не тільки неправильно, тому що ви не можете нормально загерметизувати всі примикання. Це отак от, розумієте? Тобто ми з вами можемо просто зробити теплий контур, все гарно загерметизувати, зробити теплі відкоси і отримати гарний результат. І зробити це простіше. Тому от те, що питає пан Володимир, з приводу утеплювати відкоси, а потім монтувати вікно, ні. Я вважаю, що, звісно, так робити можна, але це невірно. Саме з точки зору герметизації примикань і трудоємкості виконання робіт. Технологія теплого монтажу вікна, вона не з'явилась просто так, друзі. Справа у тому, що я після університету потрапив в фірму, у котрій більша частина робіт була саме пов'язана з оздобленням. Тобто монтаж вікон, їх герметизація – це то, що було у мене одразу. І коли я розробляв технологію теплого монтажу, я одразу думав про те, як робити оздоблення, як зробити так, щоб не було проблем у людей. Оці от відкоси, от це вікно, от, котре ви зараз бачите, от воно змонтовано по моїй технології. Тобто 7 років ніяких проблем з відкосом, ви бачите. При тому, що за ці 7 років були доволі сильні зими. Тому краще все ж таки технологічніше, розумніше працювати по технології автора. Просто.
Добре, дякую, друзі, за ваше питання. Я дивлюся, що питання не висвітилось на АБС. От, тобто внизу повинно було висвітитися, що є питання. Подивимося, що за баг. Розберемося. Йдемо з вами далі.